Так, у нас є даний лот вагою в сорок кілограм. Це є в нас ролики. Ролики сорок кілограм роликів. Дивіться, яка краса. Боже, як їх брати? Дивіться, вони всі в хорошому стані. Всі ролики, колеса, все є, кріплення, все функціонує і все справне. О, дивіться. Дивіться, які кріплення всі є. Все, дивіться, які вони потужні. Дивіться, сорок кілограм. Вага цього лоту сорок кілограм. Ціна два євро. Такі класні розові. Як їх взяти? Все крутиться, все закручено, все фіксується, все справно. Дивіться, які чудові ролики. Хто бажає замовити даний лот, пишіть нашим менеджерам, дивіться, які. Скільки. О, все є, застібки, все, все застібається. Колеса всі крутяться, болтики всі закручені. Красота. А ці такі прикольні. На таких я б їздила, я б точно не впала. О, яка красота. Такі маленькі, прикольні, гламурні. Хто бажає замовити даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. В лоті є сорок кілограм. По два євро. Дивіться. Все є. Шнуровки, фіксатори, все є. Все закручено, болтики, все-все позакручено. Яка краса. Хто хоче навчитись на роликах. Дивіться. Все застібається. Такі малі. Вже малі діти катаються на роликах. Це красота. О, а ці такі прикольні. Може, колеса. Такі шини. Я б сказала, що це шини, не силіконові, з бльосками. Такі прикольні. Дивіться, все є, все, все закріплене, все закручене. Такі класні.
Хто бажає замовити даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте.
I T
Дивіться, які класні.
Для перемоги. Сьогодні Україна згуртована як ніколи.
О, який розмір, подивимося, хоч приблизно.
А український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги. Тож ми із вдячністю розповідаємо про це.
Приблизно розмір тридцять четвертий.
WhiteBIT – одна з найбільших криптобірж Європи, родом з України, з першого дня повномасштабного вторгнення допомагає закривати благодійні збори.
тридцять четвертий. Дивіться, застібка функціонує. Все справне.
Завдяки технічному рішенню компанії для приймання цифрових платежів WhitePay усі великі благодійні фонди України мають можливість приймати криптодонати, загальна сума яких наразі перевищує сто мільйонів доларів.
Класно. Тут такі.
Крім цього, криптобіржа WhiteBIT виділила понад чотириста сорок п'ять мільйонів гривень власних коштів на допомогу Україні.
Клас, правда? Ой, вони чуть-чуть припорошені, але гарно.
Тільки протягом цього літа WhiteBIT передали на фронт броньоване авто швидкої допомоги, закупили дев'ять дронів для батальйону «Ахіллес», профінансували участь чоловічої збірної України з футболу серед гравців з ампутованими кінцівками на Євро дві тисячі двадцять чотири у Франції.
Дивіться. Хто бажає замовити дані ролики, пишіть і замовляйте. Дивіться, які, які прикольні.
Підтримали покриття футбольного поля у будинку дитини номер один у місті Львові для дітей-сиріт та переказали п'ять мільйонів гривень на закупівлю дронів у рамках збору «Атос Юнайтед дві тисячі двадцять чотири».
Які прикольні. Теж все закручено, все на місці, всі болтики, колісита, всі є, все є.
Розвиваємось попри війну та допомагаємо рідній країні.
Тож пишіть і кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте.
Працюємо для перемоги. Якщо ваша компанія допомагає наблизити нашу перемогу, наша радіостанція із гордістю розкаже про це усій країні.
Це які чудові. Отак.
Це наша вдячність за ваш внесок у перемогу.
Які чудові ролики. Це просто
Патріотичний транс.
красота.
Ексклюзивно.
Колеса, болтики, фіксатори, все на місці. Все на місці. Пишемо і замовляємо. О, які. Дивіться, кріплення все є, все ціле. Це все відстібається. Все за... застібається, все є. Колеса всі крутяться. Красота. Ой, дуже гарно. Тут теж ролики, дивіться. Все є, все на місці. Болтики, фіксатори, все є. Тож пишіть, кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляємо. Дивіться, який прикольний, клас. Дивіться, все є. Даний лот, вага його сорок кілограм, два євро за кілограм. Тут що у нас? Щось є пакеті теж? О, теж ролики запаковані. Класні такі. Розові для дівчинки. Це капець. Яка маленька дитина їздила на роликах. Дивіться, все є, все є. Кріплення, болтики, все на місці, все зафіксовано. Тож, кому подобається даний лот, пишіть.